Ніколи не купуй електроскутер на свинцевих акумуляторах, якщо не збираєшся перепаковувати його на літій. Ось такий є в мене Fada N9, я користуюсь ним вже 2 роки. Він в чудовому стані, використовується для коротких поїздок, але за 2 роки запас ходу з 50 км зменшився до 30, при цьому 1500 км всього-навсього пробіг. Що це значить? Що свинцеві акуми абсолютно не підходять для довготривалого використання. Вони дають гарні пускові струми, але розряджатися від 100% до нуля постійно їм точно не варто. Тому обов'язково потрібно перепаковуватись на літій. Тестую літій-іонні акумулятори від SK Innovation, модель E370, замовляв на BPower. З назви можемо зробити висновок, що в них 37 Ах ємності. Звісно, це ми все перевіримо. Продавець заявляє, що вони абсолютно нові. Я не бачу ніяких слідів використання. Зараз розпакую їх, тому що вони були запаковані в пінопласті і ще окремо промотані скотчем для кращої фіксації. Для чого замовляв? Хочу перепакувати свій скутер електричний, який їздить на ось таких величезних свинцевих акумуляторах. Вони вже підвмерли, скутеру 2 роки, і варто задуматись про заміну. Якщо цікавить, як я буду перепаковувати, напишіть в коментарях і обов'язково зніму про це відео, якщо вам цікаво. Подивившись на стан клем, вони абсолютно не мають ніяких слідів точкової зварки чи лазерної зварки і виглядають точно новими. Так само, як і пакет. Абсолютно немає ніяких слідів використання. Ось це скотч, яким пакував продавець, але у всьому іншому просто ідеальний новий пакет. Не знаю, що там з ємністю, зараз ми обов'язково її заміряємо, але для початку давайте заміряємо розмір клем 44,8 на 34,8 мм. Товщина пакета у нас 10,9 мм. Ось цей розмір 180, цей 170 мм. Вага 702 грами, 699 грам, 701 грам. Вага цього 20-амперного акумулятора 5 кг 800 грам. В моєму скутері таких встановлено 6 штук, тобто вага батареї 35 кг. При цьому, якщо зібрати збірочку на 72 вольта, а це 20С, з ось таких пакетів, її вага буде всього-навсього 14 кг, що в 2,5 рази менше, ніж зараз у мене. При цьому ємності буде вдвічі більше, ніж в свинцевому варіанті. Внутрішній опір акумуляторів буду міряти за допомогою Fnirsi HRM-10. Це тестер внутрішнього опору. Поставляється в картонній коробочці, маємо інструкцію на різних мовах, включаючи англійську, московську та китайську. Сам прибор. Також у нас тут присутні щупи та кабель зарядки Type-A на Type-C. Вмикається він за допомогою ось цієї кнопки. Має кольоровий дисплей з гарними кутами огляду та чудовою кольоропередачею. Підключаються щупи зверху, ось так.
Зроблений, як і всі товари Fnirsi, на доволі високому рівні, до якості претензій немає. Давайте подивимось на внутрішній опір наших акумів. Так, підключаємося щупом до першого акумулятора плюсового. Ось так. І що ми бачимо? Напруга 3,86 вольта і внутрішній опір 0,65 міліома. Доволі гарний показник. Давайте другий акумулятор. Так, на другому у нас напруга точно така сама, 3,86 вольта і внутрішній опір 0,6768 міліома. І третій акум 3,86 вольта і 0,69 міліома. Дуже класний приборчик з гарним функціоналом. Якщо цікавить, то можу зробити окремо огляд на нього. Але відразу до мінуса, ось ці щупи дуже круто підходять для акумуляторів в формі пакетів, тобто зачепитися ось таким чином і поміряти без питань. Але вже якщо міряти 18650 або 21700, то це виявляється доволі-доволі незручно. Тому потрібно буде докупляти такі щупи, як YR 1035+. Ще один прилад від Fnirsi – це лабораторний блок живлення, який працює по Type-C. Його огляд є на каналі. За допомогою нього будемо заряджати акумулятор до 4,2 вольта. Заодно подивимося, скільки візьме на дозарядку енергії в ватт-годинах та ампер-годинах. Заряджаємо потужністю 20 Вт або 4 вольта 5 ампер. Акумулятор повністю заряджений, зарядка тривала 4 години, він взяв 11,364 тисячних ампер години, будемо тестувати його на розряд. Але перед цим ще раз замірюємо внутрішній опір. Підключаємось нашими щупами. 0,6 міліома. Підключив піддослідного до електронного навантаження, розряджаємо струмом 7,4 або 0,2 С від заявленої ємності. 30 Вт знімаємо з акумулятора.
Закінчився тест ємності, він тривав 4 години 56 хвилин. За цей час акумулятор віддав 132,2 Вт годин енергії або 36,5 Ампер годин. До висновків. Акумулятори відповідають заявленим характеристикам. Ємність 36,5 з 37 заявлених ампер годин. На мою думку, це просто чудово, враховуючи цінник менше 400 гривень на момент зйомки огляду. По стану я роблю для себе висновок, що ці акумулятори точно ніде не використовувались і вони абсолютно нові. Можете ще раз оглянути стан кожного з них. Можливо, вони не 2025 року виготовлення, наприклад, 23-го чи 24-го. Для мене це зовсім не критично. Враховуючи цінник в 398 гривень, це, на мою думку, дуже класний варіант для того, щоб перепакувати якийсь свій електротранспорт. І залишити в небутті оці свинцеві старезні акумулятори, які абсолютно не підходять під сучасні реалії електротранспорту. Мій скутер 2 роки у використанні, але там 1500 км пробігу. Це ніщо для ось таких акумів. А ось ці вже вмерли. І коли він був новий, то проїжджав від одного заряду близько 50 км. Зараз на свинцевих акумах він навіть 30 не проїжджає. Тому буду замовляти ще 17 штук і робити збірочку 20S, тому що свинцевих в мене було 6 з'єднаних послідовно, тобто номінальна напруга 72 вольта. 72 вольта на літії – це 20 ось таких пакетів. І тут буде вдвічі більше ємності, тобто якщо на свинцю він новий проїжджав близько 50 км, то я впевнений, що на літії буде 80-100 км запас ходу. При цьому скутер буде значно легший і швидше заряджатись. Тільки доведеться купити зарядку, я вже придивився на Аліку, вони там коштують в районі 500 гривень. Абсолютно не критично. Дякую за увагу. Свою думку про ці акуми напишіть в коментарях, ставте вподобайки, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест.